Від херувимів незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава. Слава. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всечесний Отче, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Твоєї Матері, святих славних праведних апостолів, святого великомученика, покровителя Іоанна Причастя, покровителя Буковини і всіх святих, помилуй спасе нас, і благий, і чоловіколюбець.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Знаєте, у серед притч Бруно Ферреро є одна така гарна історія, яка мені дуже сподобалася. Я хочу вам сьогодні її розповісти. У стодолі в одного господаря стояло двоє рал. Одне рало було підготовлене до обробітку землі, і цілий рік господар ним працював, орючи землю. Інше рало, воно не мало такого напруженого графіку роботи і стояло у стодолі аж до наступної зими. І от коли у кінці сезону вони обоє зустрілися, то вони побачили свою різницю. Вони обоє на початку були молоді, гарні і блискучі. Але коли вони зустрілися, то побачили, що той плуг, який був цілий рік у роботі, він був блискучий і гладенький. А той плуг, який стояв цілий рік у стодолі, він поржавів і став шершавим. Чому? А тому що той, хто працює, той вартий чогось кращого. Господь не тільки про рало, але і про людину задумав, аби вона працювала.
В поті чола. І тоді буде мати плід праці. Ми з вами, брати і сестри, зріємо як нація. Отакі речі, як у свій час в дев'яностому році проголошення незалежності, так звана революція на граніті, потім в дві тисячі четвертому помаранчева революція. Теперішні події, вони зраз кують націю. Ми з вами стаємо тими, хто буде вартий чогось кращого разом як народ. Якщо люди нічого не роблять, якщо їм байдуже з тим, що відбувається у них в державі, то приходять ті, хто користується тим, що всьому народу байдуже. Якщо ж народ свідомий, якщо ж народ ре- реагує на те, що твориться в державі, і хоче вкласти свій вклад, це означає, що він стає народом, і він тоді може щось для себе добитися. Світ наш таким чином влаштований, що там, де є спокій, там все покривається ржавчиною. Там, де є байдужість людей, там приходять до влади тирани, які потім цей же народ, який був байдужим, експлуатують. Мені дуже прикро було чути, як наші бюджетники прогнулися вчора і сьогодні. Мені було дуже прикро чути, як люди за тих двісті п'ятдесят триста гривень у день поїхали хоронити власне майбутнє. Я говорю зараз про так званий антимайдан. Розумієте? І ти сьогодні взяти триста гривень, щоб закопати майбутнє своїх дітей, це треба бути, вибачте, сволотою.
Останньою.
Це треба... Я слів не знаходжу. Вірніше, я їх знаходжу, але не хочу озвучити.
Останньою сволотою.
Розумієте? І саме тому ми по сьогоднішній день ще є тим, ким ми є. Цього немає в Болгарії, немає в Румунії, цього немає в Польщі, цього немає в країнах Євросоюзу, де найменший притиск на людей, він виводить людей на Майдани, і люди добиваються свого. Чому? Тому що з ними мусить рахуватися. Розумієте? Якщо ж люди байдужі, або ще й продаються, по суті, проти своїх інтересів за пару гривень, вони повторюють гріх кого із дванадцяти апостолів? Іуди. Іуди. Вони за тих нещасних тридцять срібняків убивають правду Божу.